Два кілометри чотириста метрів повного бездоріжжя простяглося від кінцевої зупинки, що у мікрорайоні Книжківці, до об'їзної на трасу Хмельницький-Ярмолинці. Щодня сотні людей садівничих товариств «Будівельник», «Аліса», «Степок», «Світлана», «Долина» та інших долають нелегкий шлях до своїх дачних ділянок та домівок.
А якби була дорога, то може би їздили б якісь автобуси, щось їздило би.
Да, дорога обов'язково потрібна, тому що це не діло.
Та й та може би частіше якісь автобуси ходили.
І дивіться, яка та дорога вся в ямах. Скільки в нас тої пенсії, що ми можемо на все дати. Государство теж повинно позаботитись про те, щоб в нас була тут хороша дорога. Дивіться, тут скільки цих дач, скільки людей.
Десять років Ганна воює за цей шмат дороги. До того, будучи головою садівничого товариства «Світлана», зініціювала будівництво високовольтних електромереж. Нині ж працює у цьому товаристві бухгалтером і у свої сімдесят три роки продовжує допомагати та відстоювати інтереси людей.
А теперь возник, э, возник вопрос о дороге, так как э, э, переехала часть молодежи, которая работает, и нет им возможности нормально добираться до места, чтобы вовремя попадать на работу.
За словами дачниці, на її звернення виділити хоча б один автобус, аби довозити людей до товариства «Степок», місцева влада відгукнулася. Але проблема в тому, що автобус курсує даним маршрутом лише двічі у ранковий час та стільки ж у вечірній. Маршрутки ж відмовляються їхати бездоріжжям, а це вкрай незручно для працюючої молоді.
Просим э, всеми коллективами, э, чтобы нам помогли. Мы згідні участвовать э, в частичной, э, как говорится, помощи.
Щороку за рахунок членів товариства вибоїни на дорозі підсипають щебенем, та це латання тимчасове. Наразі необхідне капітальне будівництво і чималі кошти – один мільйон чотириста тисяч гривень. Таку суму члени садівничих товариств не в змозі зібрати, адже більшість з них – пенсіонери. З проблемою хмельничанка приходила на прийом до міського голови. Запевнила очільника, що певну суму таки вдасться зібрати.
Я с людьми говорила, с председателем говорила, согласен каждый человек дать пятьсот рублей.
Так. Ну, то це вже серйозно.
<clears throat> Это есть одиннадцать кооперативов. Вот,
Збирайте, ми тоді щось поможемо з бюджету, якщо, якщо ви зберете з людей.
Звертається жінка і до підприємців, які курсують важкою технікою цим шляхом і як наслідок розбивають дорогу вщент.
я хочу обратиться э, не только э, к нашему месту, а ко всей области, особенно к тем бизнесменам, которые, которые ездят здесь по нашей дороге, чтобы э, помогли сделать эту дорогу. Это не только нужно для наших людей, она нужна для всего міста.
Ганна Андрієва переконана, не потрібно чекати європейського життя від Європи, а власними зусиллями створювати кращі умови на власній землі. Отож і спонукає людей не бути байдужими.